Вот, і тоді можна на це реагувати. Тому паливо це принципово, тому що є там зміни у них по державі, це дуже важливо. От з коштами, бачите, санкції ввели, і там рубль, долар, вони на юані проходять. Тобто це таку слабку точку знайшли фінансів, яке дуже гарно спрацьовує, пішло. І таку точно треба в стратегічній позиції, пов'язаної з паливно-мастильними матеріалами. Ну, якщо ми їм пішли на зустріч, але тепер б'ємо по тим же паливно-мастильним там сховищем, переробкам, всього безпосередньо на окупованій частині. Поки продовжуємо. Ну, а все інше решта по об'єктам, ті, які перераховували військових, які якби відомо. Тобто це треба, бо якщо знищуємо паливно-мастильні матеріали, це зразу впливає не один який підрозділ, ні на з'єднання роду війська, на цілий регіон, тому що ми ж і шляхи логістики таким чином впливаємо і на Керченський мост, і на Керченську паромну переправу, і на залізницю, яку вони там є, використовуючи, яку намагаються добудувати в цьому біля Маріуполя і там з Ростова-на-Дону, з цього міста.
Ця залізниця будується з такою думкою про те, що Керченського мосту може скоро не стати.
Так, і це теж враховується, бо цей міст зараз виконує на одну чверть свою функцію. Тобто після тих ударів на повністю він не відновився, ну і вони там